Якщо в нас Сирський системна, крута людина, класно планує наступи.
Ми ж,
Якщо в нас всі його заступники хороші люди і гарні професіонали. Якщо в нас, в принципі, в Генштабі нормальні сидять, і там, і в парламенті є хтось, хто розбирається, от ви, наприклад.
дивіться, для Сирського люд...
Але ми маємо те, що ми маємо, у нас провалюється фронт при однакових ресурсах з росіянами зараз.
Ні, я з вами не згодна. Дивіться, я з вами не згодна. Я зовсім, по-перше, не однаково.
Чи співмірних.
Не співмірні і не однакові. І ви зараз прохарактеризували, абсолютно не згодна. Для Сирського життя людини не варте нічого. Людина з такою ментальністю не може очолювати українські збройні сили. Може російські, але не українські. Я неодноразово бачила, знаючи, ну, щодо того, що це призведе, ну, це призведе до загибелі, він приймав це рішення. І дуже багато було того, що ми не досягали ефекту. Ми зараз розбирали деталі, ми розбирали щодо попереднього главкома. Трагедія в тому, що і попереднього главкома теж таке ставлення. Він просто більш кавайним. Я, як я кажу, кавайний, не знаю, знаєте, як аніме, да? Це, як Сирський – це Залужний без цукру. Тому то проблема. І те, що ви підмітили.